У ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте грудня в римо-католицьких храмах України відбуваються урочисті богослужіння. Головна церемонія проходить у Ватиканському соборі Святого Петра. Цю службу очолює Папа Римський. двадцять четвертого грудня католики латинської традиції та інші християни, які керуються григоріанським та новоюліанським календарями, мають святу вечерю. Святий вечір – це, власне, останній день чотиритижневого посту, який передує Різдву. Увечері двадцять четвертого грудня, коли загоряється перша зірка, що колись вказала дорогу волхвам до новонародженого дитяти, родини збираються за святковим столом. Перед початком трапези читається уривок з Євангелія, співається перша колядка, потім усі переломлюють різдвяний хліб, облатку, що символізує радість свята, яке наближається. Облатки освячуються в храмах під час посту перед Різдвом. На скатертину обіднього столу іноді кладуть декілька жгутів сіна, як нагадування про вифлеємські ясла. Крім куті, на столі обов'язково стоять дванадцять пісних страв. В кінці святого вечора традиційно співають колядки та йдуть до храму на святкову різдвяну месу. До Надвірнянського костелу у святвечір пластуни принесли вифлеємський вогонь, а вже тридцятого грудня цей вогник світла і добра передадуть до Надвірнянської міської ради та райдержадміністрації.
Благодать цього свята Різдва Господнього, щоб ми ходили тільки тими стежками, котрі будуть освітлювали, буде освітлював Господь протягом нашого життя. Щоб ми також, мої дорогі, через це осягнули приготовану нам нагороду. Також просимо сьогодні Господа, щоб через ту Божу благодать, і яка є в нас, яка є нам дана, як той дар Божий, котрий ми отримали, мої дорогі, напевно, не за якісь наші заслуги, але ми отримали, бо ми, як я говорив сьогодні, хотіли зустріти Господа. Той, хто хоче, зустріне Його, не відверталися від Нього. Ми, ми Його зустріли у цьому світі, дивному світі, в якому по-різному люди відносяться до віри, але це є благодать.